Іноді буває бажання нанести тіні, і чим старше ми стаємо, чим сильніше спрацьовує гравітація і нависає повіка, тим частіше ми стикаємося з тим, що тіні скручуються. Я про це забула давним-давно. Фітомейкап – це лінійка одночасно і професійна, декоративна. Вона має доглядові компоненти в базі під тіні. І в той момент, поки база під тіні буде тримати мої тіні цілий цілесенький день, моя повіка буде захищатися від тіней, тому що тіні – це все-таки декоративна косметика, там є певні хімічні елементи, які не мусять всмоктуватись в мою повіку. Без неї я ні до жодного клієнта не піду і собі тіні не наношу. Не обирайте бази під тіні з підсушуючим ефектом, з силіконом, база під тіні мусить зволожувати. Тілесні бази мають всередині пігмент і тим самим ущільняють повіку, тобто це додатковий шар, і зморшки стають більшими.